Перша ліга. У нас на цьому тижні стався матч лідерів першої ліги у Рівному.
Я хочу это видеть.
До Вереса приїхав Іллічівець, який за дванадцять турів жодного разу не програв і мав лише одну нічию. І от якраз у Рівному ця серія закінчилася. Як це все відбувалося, вам розповість В'ячеслав Щербо.
Якщо у гості приїздить лідер першої ліги, треба приводити все до ладу. Якщо ж тобі треба наздоганяти цього лідера, налаштовуй команду всіма методами. У Рівному перед центральним матчем першого кола і співали, і танцювали, і прес качали, і вірші читали. А все для того, щоб допомогти Вересу скоротити відставання від Іллічівця, яке складало дев'ять очок. Склад Іллічівця – це футболісти із досвідом прем'єр-ліги. Насонов, Тищенко, Кожанов, а на заміні Фомін та Худжамов. Але основна ударна сила – молоді Мишньов і Кісіль. Руслан Кісіль забив цього сезону дванадцять м'ячів і збирався ще. Маріупольці грали через навіси і стандарти, але особливої небезпеки не створювали. Верес відповів лише раз. Небезпечна контратака лише напружила захист, не більше.
Старались э, выбегать на контратаках, но в первом тайме это было мель- менее удачливым. Замены вышли, усилили и добавили сил, поле тяжелое, поэтому все подсели.
Головні події розпочалися після шістдесятої хвилини. Сидоренко віддав довгу передачу на Мишньова. Технічний півзахисник з другої спроби чітко розібрався з воротарем Когутом і відкрив рахунок нуль один. Верес зробив одразу дві заміни. Вийшов нападник Сергійчук, відомий за виступами у Карпатах, і Козьбан, який до цього грав за Волинь. Саме Козьбан змінив ситуацію, проривом стягнувши увагу захисників. Центр захисту залишився вільним, і Степанюк фактично пробив пенальті один один.
К сожалению, нам не хватает класса, чтобы э, полностью выигрышную игру довести до победного конца. Мы имели э, преимущество владения мячом колоссальное, я думаю, и э, сами наступили на грабли, на которые, знаете, наступать нельзя.
На граблі наступив Іллічівець ще два рази. Колишній захисник Олімпіка, а сьогодні капітан Вереса Сергій Борзенко з двох кутових відзначився двічі. Оцініть вміння захисника забивати головою. Спершу Борзенко неочікувано пробив у падінні. Це перший гол. Вдруге капітан забивав, вистрибнувши на максимальну висоту. Взагалі, Верес видав ідеальний гольовий відрізок. Забили м'ячі на сімдесят першій, сімдесят п'ятій та сімдесят дев'ятій хвилинах. Як результат, домашня перемога три один. Після матчу на емоціях тренер Вереса вирішив познущатися з гостей.
Владимир Иванович поздравил нам с выходом в премьер-лигу, да. Но это примерно так, что я его поздравлю сейчас с Рождеством.
Поэтому э, это такие глупости, э, взрослый человек говорить. Э, вся борьба впереди.
Да я вам скажу, здесь ровно играешь, когда дома, с- ка- каждый матч как в премьер-лиге, столько болельщиков ходит, и реально очень приятно при такой публике играть и выигрывать. Ну, мы не можем права, не имеем права, мне кажется, проигрывать, потому что реально, как бы, ну, м, атмосфера премьер-лиги, как бы, я знаю, что, ну, играл там, знаю, что это, как бы, поэтому реально сегодня был матч, мне кажется, не ниже уровня, чем премьер-лиги.
Верес втримався на другому місці і скоротив відставання від Іллічівця до шести очок. Хто буде на перших двох місцях під кінець сезону, передбачити поки важко, адже конкуренти Десна та Колос не збираються відставати.
За якістю достатньо хороша гра була у Рівному. Олександр Олексійович, ви стежите за першою лігою?
Местами.
Ну от цей матч, рівень цього матчу, наскільки він задовільняє те, що ці команди, ну, з часом піднімуться в прем'єр-лігу?
Да там достаточно футболистов, которые уже поиграли в, в премьер-лиге. И в одной команде, ну, может быть, меньше э, в Ильичевце, но в Ильичевце молодежь, которая играет и за молодежную сборную, и стучится уже давно в двери премьер-лиги. Я думаю, что эти две команды на- так э, и и будут. Хотя конкуренция там очень приличная.
Ну, справа в тому, що перша ліга практично, ну, не потрапляє на великі екрани, так би мовити, а справ-, насправді там відбувається дуже і дуже багато цікавих подій.